Впродовж доби 25 лютого 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу та 2 зенітних ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 3 кацапські ракети та 9 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по 3 артилерійських позиціях рашистів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму знову оголошували повітряну тривогу. В Севастополі, Ак'яр, Євпаторії, Кезлев і Джанкої пролунали вибухи. Працювала ординська протиповітряна оборона. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані дрони нібито атакували ГАУ «Белгород».